Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Колись давно <clears throat> я розповідав вам про закономірності існування і зникнення імперій. Так. Однією з головних закономірностей, так, руйнування, розпаду, зникнення імперії є завжди, так, победоносная маленькая війна. Так, це просто факт незаперечний. Так завжди було, так і є. І <clears throat> це не завжди війна, <clears throat> яка пов'язана із там, задіянням війська, із воєнними діями. Це може бути і торговельна війна. Так. І давайте згадаємо справи минулих днів, минулого століття, десь приблизно сто років тому у нас уже все було. Була Московська імперія, була Австро-Угорська імперія, так, була Британська імперія. І вирішили вони так задіяти механізм самознищення. Так. Ну і що ми маємо? Ну, всі ці імперії розпалися. І Московська імперія, і Австро-Угорська імперія, і Британська імперія. Потім виник Третій Райх, Німеччина, ще одна імперія, теж на чолі з таким своєрідним, я б сказав би, теж божевільним Гітлером, так, який вирішив розв'язати бліцкріг, тобто швидку переможну війну. Чим це закінчилося? Закінчилося падінням цієї імперії і знищенням самого Гітлера.
Потім Радянський Союз уже вирішив теж слідувати цим курсом і розв'язав так маленьку переможну війну в Афганістані, що теж закінчилося розпадом цієї імперії зла і країни дурнів. А так як закономірність – це об'єктивна річ, вона не залежить від волі людей, то і нинішні імперії, ну, наприклад, Московія, ну, слідує до титли, до букви, до літери, повторює все те саме. Так. Вона розв'язала бліцкріг проти України, який обернувся таким самим, такою самою війною, якою вів Гітлер. Війна, яка вже, цей бліцкріг, Київ за три дні, триває вже четвертий рік і має цілком закономірно завершитися розпадом цієї імперії зла і країни дурнів, тобто Московії. Вона ж оголосила себе правоприємницею Радянського Союзу. Ну так, де ж і зло, і дурні всі так, належать їй тепер. Але, ну, в Сполучених Штатах Америки дивилися на це і вирішили, що а чим вони гірші. Так. І до влади привели Трампа, ліквідатора Сполучених Штатів Америки, так, який поки що, ну він теж до титли слідує тим, чим займається його друг Володя. Це і намагання захопити Канаду, там, і Гренландію, там, і те, і друге, і третє. Так. Ну, все те саме, поки що на словах, але у справах торговельна війна, яка, ну, зараз вже руйнує Сполучені Штати Америки. А ще ж не те буде, це ще ж тільки початок. Ще ж тільки два місяці із часу того, коли прийшов цей Кент до влади із своєю компанією. Але вже скільки вони встигли зробити. От. Сполучені Штати Америки були головним продавцем зброї у всьому світі, отримуючи сотні мільярдів доларів прибутку.
Тепер всі відмовляються. Ну, подивіться, це ж треба до такого додуматися, що Трамп сказав раз, ну, подумали, ну, Бог з ним, може, просто так тріпається у власній манері, а тепер він підтвердив буквально зараз, що вони будуть на всій зброї ставити обмеження. Чому? Ну, її використання. Тим, які куплять, вони не зможуть використати в повній мірі зброю американську, тому що там будуть встановлені обмеження на цій зброї. І він заявив, чому? А тому що ми не знаємо, мовляв, ті, які купують на зброю, вони зараз наші союзники чи такими притворяються, а завтра можуть стати нашими ворогами. Хто буде купувати? Ну, вибачайте, ну який ідіот? Я не знаю, ідіотів у світі багато, як ми бачимо. Але, ну, таких ідіотів <laughs> за те, щоб вони платили за зброю, якою будуть керувати Сполучених Штатів, Штатів Америки, ну це до такого треба додуматися. Так. Ніхто не буде купувати взагалі. Зараз відмовляються всі. Це втрата величезна. А тепер будуть відмовлятися взагалі від усього. Від усякого товару. Що Китай від американського відмовляється, що Європа, що Канада, що Мексика, що взагалі країни Латинської Америки, що Австралія. Ну це ж просто ліквідація цієї імперії американської поки що економічними методами. Що залишилося Трампу тільки розв'язати маленьку переможну війну, бліцкріг. І все буде так, як слідує за цією закономірністю. Імперія розвалиться.